Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні я хочу розповісти вам про ті новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі World of Tanks. Так що сідайте зручніше, не забувайте протиснути вподобайку, підписатись на канал і прокоментувати. Так це відео побачить ще більше людей. І так, поїхали. Першою новиною являється те, що зараз доступно до купівлі два 3D стилі для Tiger 1 і Pantera. Tiger 1, хто не в курсі, це важкий танк 7 рівня, прокачуваний. В принципі, він у мене є, я його залишив собі для колекції. Звісно, чи купляти, чи не купляти, от самі 3D стилі вирішуйте самі. А от на рахунок самої техніки можна її взяти для колекції, для тих людей, які люблять колекційну техніку, от конкретно історичну таку техніку, її можна взяти. Тим більше, крім купівлі 3D стилів за реальну валюту, є також у нас знижки на прокачувану техніку і преміумну техніку. Знижка до 50% у кредитах у нас йде на другий рівень Panzerkampfwagen 2, на третій рівень Panzerkampfwagen 2 Aust E і на четвертий рівень Panzerkampfwagen 3 AUJ. Також п'ятого рівня ВКшка у нас із знижкою ВК 3001H. Знижка у 30% у нас у кредитах на ВК 3601H, це шостий рівень, на шостий рівень ВК 3002М і на топи, так скажем, цієї акції це Tiger 1, сьомий рівень ТТшка і Pantera, сьомий рівень СТшка. Ці машини ви можете, прокачувані машини, зараз із знижкою купити, а точніше до 26.06 ця знижка буде тривати. Також є знижки на преміум техніку на 50%, це у нас Churchill 3, Matilda Black Prince і Matilda 4. З цієї трійки я можу рекомендувати тільки Churchill 3, тому що це скорострільний такий фановий танчик. Звісно, вони не нагабатори. Ці машини не нагабатори, просто Churchill, він така фанова машинка. Матільди вже зовсім не актуальні, вони у мене стоять і вже горою пилу притрушені, і я сумніваюся, що я їх колись буду катати. Також знижка у нас є на дуже класну таку СТ-шку універсальну Т-3485М. Оцю машинку я можу рекомендувати. У мене, наприклад, є навіть проста Т-3485, ще з старих добрих часів вона у мене стоїть, і я інколи її викатую, коли хочеться. Машинка прикольна, так що ці танки я можу рекомендувати до купівлі. Поїхали далі. Другою новиною являється те, що зараз доступні набори TankFest. Дістаємо величезні ігрові гармати.
Перша пропозиція — це в нас FV4201 Chieftain Proto з новим 2D стилем, чіткість ліній. Коротше, звісно, чи купляти, чи не купляти цю машинку, вирішуйте самі. Це преміум танк, важкий преміум танк 9 рівня. Також у нас виходить доступний до продажу АМБТ. АМБТ — це машинка така, преміум танк 8 рівня, американець. В принципі, він у мене є, він у мене з коробочки випадав, але я не можу сказати, що ця машина дуже така, як вам сказати, класна. Він от середнячок такий. Звісно, машинка непогана, на ній можна катати, але це середнячок, нічого особливого. Також доступна класна машинка Progetto M35 Mod 46. Звісно, вона скілозалежна, але тим не менш машина прикольна. Хто хоче, можете брати. Я, наприклад, цю машину чекаю за голду. Думаю, за золото його взяти. Так, я забрав Ксора 1008, по-моєму, він по номеру, по-моєму, 1008, так. Я його забрав, не жалкую, класна машинка, залишилося тільки прожетку вичепити. До речі, я навіть тайпа 59, простого тайпа 59, не голд, а простого тайпа за 6000 золота забрав. Звісно, це колекційна машинка, він не представляє ніякої там імбо машини там, чи ще чогось, але тим не менш я його ще з старих добрих часів хотів собі для колекції. Також нагадую, що зараз проходить дорога на Танкфест. Дивіться трансляцію, отримуйте безкоштовну машину і забирайте нагороди магазину жетонів. Нагороди магазину жетонів класні, їх 3 штуки. Перший нагородний танк — це Tiger 131. Це важкий танк преміумний 6 рівня. Друга нагорода — це в нас ТОК 2, також важкий танк преміумний 6 рівня. І третя нагорода — це СТ-шечка в нас Бретеч Пантера, французька пантерка. Хто приймає в цій акції, в цьому івенті, так, в цій активності участь, не забувайте, що 25.06, це в нас неділя, буде відбуватися друга трансляція. Перша в нас була Aquino Tank Weekend 11 числа. Друга трансляція в нас Tankfest. Це в нас у Великій Британії 25 червня. От конкретно буде ця трансляція. Вам потрібно на Твічі подивитися всю одну годину для того, щоб отримати марку. Марку, яка дає монетку Twitch Drops. Конкретно для цього магазину дорога на Tankfest. І ви зможете забрати будь-яку з цих машин практично безкоштовно, без мінімальні затрати, всього 2 години. Там годинку треба було подивитися, тут годинку треба було подивитися. Звісно, що крім цих нагород гарантованих, так скажемо, є ще нагороди, які можуть дропнутися випадковим способом. А це на секундочку, от 25.06.23 року, коли буде трансляція Tankfest з Великої Британії, о 15:30 за Києвом вона приблизно почнеться.
Ми зможемо отримати за 30 хвилин перегляду різні розхідники, автоматичні вогнегасники 5 штук, ремкомплекти, аптечки. Ну, коротше, це така прохідна річ. За 60 хвилин ми зможемо отримати марку, яка дає жетон Twitch Drops, і ми зможемо забрати будь-який преміумний танк 6 рівня з цього списку 3 штуки. За 90 хвилин ми можемо отримати перегляду один день преміум аккаунта, 3 дня преміум аккаунта, 2D стиль, 432 ЛТ, Шкода Т-56 і 2 3D-шні стилі. Це дуже круто. І за 120 хвилин ми зможемо отримати. Це буде випадковий дропс. Можливість є, але вона дуже маленька. День преміум аккаунта — це гарантована нагорода, 7 днів преміум аккаунта, 360 днів преміум аккаунта, а далі вже по списку 2 2D стилі, 3D точніше стилі, Бураск, Гідростат і Type 59 Gold. Звісно, Type 59 Gold він із себе нічого такого не представляє, це колекційна машинка, доволі така рідка, можна сказати. І він більше тут для того, щоб люди дивилися трансляцію до кінця, але тим не менш, я надіюсь, що в когось він все-таки випаде. От це основні такі новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі. Нагадую, не забувайте проставляти вподобайки, не забувайте про фідбек. Ви молодці, ви самі кращі, тому що я дивлюсь, все більше і більше людей підтягується до нашого, так скажем, ком'юніті. І це дуже круто. Ви надихаєте на створення нового контенту, нових відео. Всім дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па, народ.